Вітаю. Газовий навантажувач Toyota нуль двадцять вісім F G F тридцять дві тисячі вісімнадцятого року виробництва вантажопідйомністю три тонни. В даній комплектації встановлено мачту триплекс висотою підйому чотири і сім метра. В складеному стані будівельна висота складає два метри двадцять сантиметрів. Тобто мачта вагонного типу. Як бачите, в складеному стані мачта практично в рівень з кабіною. Таким чином, навантажувач може працювати в фурі або в контейнері, або в приміщенні з низькою висотою. Також добре, що тут є функція вільного ходу каретки вил. Ось по центру циліндр вільного ходу. До речі, за рахунок цього він і може працювати в фурі або в контейнері. І плюс є чотири функції гідравліки. Четверта функція, ну взагалі такий функціонал, дозволяє встановити додаткове навісне обладнання, яке буде працювати без втрати функціоналу. Тобто не потрібно бути, не потрібно буде дотримуватись якихось компромісів з точки зору функціоналу. Зараз тут встановлено каретку бокового зміщення вил, це навісна каретка, вила довжиною один метр двадцять сантиметрів і також захисна решітка для вантажу. Діодне габаритне освітлення, цільнометалева закрита кабіна. В кабіні також є обігрівач. Цільнолиті шини попереду та позаду. Навантажувач газовий, бензину не передбачено. Але ж він без питань запускається в будь-яку пору року. Органи керування. Джойстики, керування гідравлікою маю на увазі. І ось обігрівач кабіни. Коробка передач автоматична. Двигун Toyota чотири Y об'ємом два і два літра, потужність сорок два кіловата. Зараз я покажу, як все це працює. Що стосується самого двигуна, зараз відкрию капот, покажу. Я вже неодноразово показував цей двигун, але ж все одно покажу і цього разу. Ось так відчиняються двері. Відкидаємо газовий балон. Зараз.
Відкриваємо капот, ось тут він відкривається. Ось такий двигун рядний, чотирьохциліндровий. Перевірена конструкція. Заводський газовий редуктор Toyota. Конструкція дуже надійна та перевірена. І ось автоматична коробка передач. Ом, ом, е, бачок омивача лобового скла. Ось такого кольору у нас рідина, яка омиває лобове скло. Зараз закрию капот і покажу, як це все працює. До речі, можу запустити. Вже двигун зараз запуск. Холості оберти тримає добре. Ось можемо додати трохи газу. Двигун вже прогрівся, тому натискаємо педаль в пол. Ніяких провалів, ніяких захльобувань, закусувань. Тобто газова установка, Г Б О і в цілому двигун працює відмінно. Закриваю капот. Зараз покажу, як працює гідравліка, коробка передач, як він прискорюється. Дякую. І закриваємо газовий балон. Ось він тут зафіксувався.
Цей навантажувач в дуже доброму початковому стані. Хотів би показати все в дрібницях. Ось керування світлом, обігрівачем, склоочищувачем, сферичне дзеркало. Знімаю зі стояночного тормозу і трохи підіймаю вила і їду вперед. Все, я ні на що натисну, ось так працює автомат. Якщо додам тяги, то навантажувач пришвидшиться. Нейтраль, назад. Позаду ось така проекція. Проекція в цілях безпеки на підлогу. Щоб людина, якщо не бачить техніку візуально, могла подивитись на проекцію і зрозуміти, що техніка наближається. Тобто автомат працює добре, як працює гідравліка, ось вільний хід. Я не натискаю ні на що. І ось на холостих обертах підіймається каретка. Показую, як працює бокове зміщення. М'яко. Ну тут ми встановили нову каретку зміщення навісну. І одразу, ну зараз підійму на максимальну висоту. Можна додати, звісно, тяги, щоб це швидше підіймалося. Обслужено передній міст. Ось в такому стані штуцери, з'єднання. Ну і взагалі гідравліка. Все обслужено до дрібниць. Діодне освітлення світить дуже гарно, особливо це помітно, коли темно. Ну і ось позаду повний комплект освітлення. Світовий маячок, проекція реверсу і е, фара, ліхтар е, ходу, ну, заднього ходу. Руху заднім ходом, да.
Зараз покажу, як опускається гідравліка. Дуже, дуже плавно, дуже прогнозовано. Ось я натискаю потихенечку, воно потихеньку опускається. Сильніше вона буде швидше опускатись, ще сильніше вона буде, ну, ще, відповідно, ще швидше опускатись. Секція в секцію заходить взагалі без зайвих звуків. Мені дуже сподобався цей навантажувач, і я впевнений, що новий власник також буде дуже задоволений. Дякую за перегляд і бажаю клієнту гарної та безпроблемної експлуатації. До побачення.